Вітаємо вас, шановні глядачі. Програма «Ранок на Лтаві» підготувала для вас черговий музичний ексклюзив. Але б у нас нічого не вийшло, якби не одна хороша людина. Народний артист планети Земля Олег Винник. Олеже, вітаю вас.
От таки мене ще не називали. Доброго дня. І можна поцілуватися. У цей прекрасний день хочу побажати вам, хочу побажати всім нашим красуням, нашим самим, самим найкрасив, найкрасивим половинкам світу посмішки. Тому що посмішка для нас, чоловіків, на ваших красивих обличчях – це саме найголовне. Ми тоді розуміємо, що ви щасливі. А це щастя ви отримуєте, мабуть, від нас, чоловіків. Ну, ми будемо, ми, ми намагаємось, ми намагаємось.
Ну, ми то по-справжньому щасливими. Ми по-справжньому щасливими можемо бути тільки поряд із такими надійними, красивими, стильними, мужніми, розумними і талановитими чоловіками.
Дякую, дякую.
Надзвичайно приємно.
А нам без вас нікуди. Чоловіку потрібна жінка постійно. Є тільки дві речі, де не потрібна. Це рибалка і охота. Це для мене реально відпочинок. Я охоту не, не, взагалі не розумію, ніколи не був і не стріляв. Але рибалка для мене це, це просто стихія.
Коли риба на гачку, це дуже приємне відчуття.
О, так, так.
Від усіх нас, від нашої команди, я хочу вам подякувати за те, що ви у щільному графіку знайшли для нас час. Можливо, зараз вас здивує те, що я скажу. Коли вперше довелося з вами спілкуватися в реальності, перше, на що я звернула у вас увагу, це ваші великі руки. І я подумала, крім усього іншого, що я подумала, <laughs> я подумала, що, мабуть, Олег Винник ще й спортсмен.
Ну, я можу так, так запевнити, вони не артистичні, це точно. І помітні. Помітні, що стосується спорту, так, я зі спортом дружу, але зараз крайній час часу дуже, дуже мало. Mm-hmm. І в турі взагалі я не полюбляю займатися спортом, тому що це недосипання, це стреси, це дорога постійно, і на спорт не, не вистачає часу. Але як тільки в мене є буквально пауза місяць, за місяць я наганяю весь рік. Набиваю, сушу себе. І... А взагалі раніше, коли я мав право займатися бодібілдингом, було був такий час, що в мене руки не розгиналися, що я був реальний, як Арнольд <laughs> молодий. Е, а що стосується рук стосується, мені, до речі, коли я був, грав роль е, смерті Тода е, в мюзикл «Елізабет», і сценаристи, коли працювали, дизайнери взагалі сцени, і дуже відомі великі люди. І коли побачили мене одягненим на сцені, вони думали двоє суток, чому дві доби, чому щось, щось, їх, щось, щось їм заважає.
Угу.
І потім зрозуміли, в мене, мене було вбрання із бархат, з бархату пальто, там, ну, таке воно дуже містичне все було. Все було закрите, тільки було біле волосся.
Угу.
І щось їм заважало. Вони думали, думали, все-таки потім до мене прийшли в гримерку, кажуть: Олег, Перчатки мені принесли такі, дві перчатки, кажу. Хочемо тебе бачити в перчатках чорних.
Заважали ваші руки?
Так, тому що було все закрито, а тільки були, тільки були ладоні, були ці руки були видно тут.
Угу.
І я, я ж не можу без рук працювати на сцені, у мене ж руки постійно в роботі.
Угу.
І, <laughs> і я відволікав. А вони кажуть, ні, люди мають дивитися тобі в очі, ти маєш їх заворожити очима. А руки, каже, їх нагонять на щось друге. <laughs> Через то те будуть перчатки. Я працював цю роль, мабуть, більше п'ятисот разів. Все було тільки в перчатках, так.
Тільки в перчатках. Цікаво. Часто у ваших інтерв'ю, під час ваших інтерв'ю лунає думка про те, що а, не Олег Винник іде на телебачення і тиражує себе, навпаки, от як зараз телебачення йде до Олега Винника, і начебто не намагається себе тиражувати у засобах масової інформації, а все одно концерти, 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 отакий феномен.
Не ви перші мене таким називаєте. Ну, я не вважаю все-таки.
Але,
Не, не вісімнадцять років, якби це мені було вісімнадцять років, то це би був, можливо, був би феномен.
але випадково я потрапила на Ютубі на е, телевізійну версію одного з ваших концертів, і я зрозуміла, чому я хочу піти на цей концерт. Тому що ви адресно звертаєтесь, е, начебто до кожного, начебто всі слова, які ви говорите, це до кожного окремо. Пісня, яку ви заспівали, кожному дарується. Кожному, хто вийшов до вас на сцену, ви подарували поцілунок і увагу. І це підкупає.
Е, так, ви абсолютно влучно, влучно все підмітили і відчули. Це саме найголовне для артиста. Щоб неважливо, скільки буде в залі сидіти двоє, чи буде тисячі, сотні тисяч людей. Кожен має розуміти, що це для нього. Це саме найголовне в артиста, це і театр, це і Станіславський, це і, це і людина. Але, звичайно, часто я бачу, що люди намагаються це робити, але не потрапляють, тому що, можливо, наіграно якось, можливо, не відверто. Має бути відвертість. Має бути це як останній раз. Ти маєш вийти на сцену і до людини потрапити в очі на сороковий ряд і дати їй відчути оцю, оцю енергетику. А її можна дати тільки тоді, коли ти відчуваєш, що сьогодні може бути крайній концерт. У мене ніколи вже не було в житті такого, що я сьогодні вийду, завтра, післязавтра. Ні, я сьогодні виходжу і все. Як то кажуть, Господь, Господь Бог, я кажу, що користуйся тим, що в тебе сьогодні є. І не думай про вчорашнє, і не переймайся завтрашнім. Я думаю, що це саме найголовне. Ніяких видумок немає. Да, є всякого роду шоу, але що стосується одного артиста, він має людям нести в першу чергу, а не вирішувати свої якісь амбіції там, чи для себе працювати, отримати якийсь, вибачаюсь, кайф. Ні, нема такого. Є люди. Є люди, котрі приходять до тебе на концерт.
І робота від щирого серця.
Це саме найголовне, абсолютно.
Один мій знайомий зізнався мені, чоловік, що захопився вашою творчістю після того, як почув пісню «Вовчиця». Тобто це як чоловіка його зачепило.
Багато.
А ви коли пишете пісню, ви відчуваєте, що це для жінок буде пісня, а це для чоловіків? Чи ви так не розмежовуєте?
Я зараз одну з крайніх пісень, коли писав, я зараз зробив за крайній місяць, ми зробили п'ять пісень, готувалися до київського концерту і взагалі до, до туру. Часу було обмаль, тому що це реально дуже багато. Я думаю, що професіонали мене зрозуміють, за місяць зробити п'ять пісень – це, це чимало. І прийшла мені ідея, прийшло все абсолютно там за лічені години, і я так зрозумів, що ця пісня не моя, не для мене, вона прийшла. Ем, я потім позвонив Таюне і кажу, слухай, у мене така пісня написалася.
Угу.
Кажу, якщо я таке, такі слова заспіваю, кажу, мене пацани не зрозуміють. І е, я за що хотів, що хотів сказати, я повторююсь, я ніколи не сідаю писати пісні. Мене просто примусити майже неможливо. Мене треба чимось вразити. Є, є люди, слава Богу, в цьому світі, котрі мене вже вивчили і знають, як, як підійти, як мене там чимось
Надихнути.
надихнути. Так.
<laughs>
І це є добре, це є оця спонтанність, оці, це почуття, це просто почуття, коли воно хлине з тебе, от, от щось тебе торкає, тоді воно пишеться. Так не можна просто-напросто поїхати на відпочинок і оце вийшов на море, подивився на море, написав пісню. Не знаю, якось в мене ще поки так не вдавалося.
Хочу на берег океану.
Хочу на берег, да.
<laughs>
Ну я хочу на берег океану, до речі, ще не поїхав до сих пір. Мабуть, якби я поїхав на берег океану, вона б не получила, не, не, не з'явилася б та пісня на світ. Тому що я така людина, я, я не вмію, я не вмію відпочивати. Це, мабуть, нормально. Лев, він взагалі такий, він або відпочиває по житті, <laughs> або, або його немає. <laughs> Чесно, для мене відпочинок, він буквально два дні. Перший день – це я повністю як муха, мене немає.
Угу.
На другий день я просипаюсь і вже абсолютно на коні, і мені треба щось робити. Мене не можна просто сказати, не, Олег, у тебе є відпустка, відпочинь. Не можу. Для мене відпустка тоді, коли я працюю. Ну, це є творчість, це, мабуть, є ця ноша і стан, мабуть.
Артист? Артист. Ну, а кажуть, що лева то не зупиниш, то не добудешся.
Артист. Ну так, так.
От є такі два контрастні стани.
Ну, так і є, так і є.
<laughs> Життя артиста ну, на колесах проходить, постійні переїзди і все.
Да.
А ви забобонна людина, адже багато забобонів існує пов'язаних із дорогою, з виходом на сцену.
У мене є якісь постулати, але м, крім віри, в мене абсолютно ніяких забобонів немає. Я не можу вийти на сцену, не прочитавши «Отче наш», не прочитавши молитви, не перехрестившись, і музикантів своїх, і вони вже це знають, вони без, без цього на сцену не вийдуть. Але це не є забобони, це є віра, і так має бути.
І це прекрасно.
Багато закадрових людей працює над шоу, яке ви потім представляєте для публіки. Ми бачимо на сцені виконавця, прекрасний бек-вокал, музикантів, світло і звук. А закадрових багато людей в вашій команді? Їх багато?
Не сказав би, що багато, але воно дуже важливе. Є ті, ті люди, котрі йдуть опліч. І, мабуть, не мабуть, а на сто відсотків я впевнений, що без них би не було б Олега Винника. Тому що кожен несе свою ношу. Саме головне було, саме тяжке було раніше, що дехто з них вже в мене вірив, а навіть я сам був скептично е, якось відносився до цього. І через якісь, якісь життєві такі пережитки, я там часом е, на всіх кричав і казав, ні, не потрібно, це я не вірю в це, немає цього всього, немає цього всього шоу-бізу, хоча я до сих пір знаю, що я не маю цього шоу-бізу е, в нашій країні. Все, все ми робимо так, дуже е, по-своєму і по-різному, і кожен, і кожен може собі створити свій шоу-біз. Але все рівно от вони от бачили в мені це і намагалися завжди втримати мої, мої нерви, мою емоцію. І я наскільки вдячний цим людям, що йдуть пліч-о-пліч, навіть, навіть бувають реально тяжкі часи, що я можу там крикнути, але потім, звичайно, вибачусь відразу, якщо щось не, якщо дуже емоційно щось можу сказати. Так що не, один в полі не воїн, як то кажуть.
Це лев, найкращий знак зодіаку. <laughs> Це так. А це і є ваші друзі?
Да.
Їх ви можете назвати своїми найкращими друзями.
Абсолютно, так.
От мені здається, від найближчих людей і від рідних найстрашніше якось чути критику на свою адресу. Найвідповідальніше їм показувати те, що ти зробив, от, наче душу розгорнути.
Так. Так, тому що вони відверті.
А ви часто чуєте критику від близьких?
Все правильно. Так. А як же, звичайно.
А як ви сприймаєте її?
Адекватно, абсолютно. Критика має бути адекватною, професійною і влучною. І для мене взагалі є критика або негативна, або позитивна. І, і це має бути. Це має бути, тому що без цього, коли ми не будемо отримувати, не будемо слухати про свої недоліки, про... ми ж люди всі абсолютно ніякі не святі, і в нас і, і навіть і святих багато гріхів було. Ми, ми робимо кожнісінький божий день багато, багато помилок. І це має бути, це має бути людина, котра прийде тобі і скаже: Олег, я вважаю, що це неправильно. Але має бути конструктивність. І воно допомагає, в професіоналізмі допомагає. Людина має слухати. У кожній, у кожній сфері, абсолютно. І я все-таки намагаюсь е, працювати з тими людьми, котрі тебе чомусь навчать, а не розповісти їм, який ти геніальний, і їх вчити. Це приведе просто ні в куди. Через то мають бути ті люди, котрі, котрі тебе будуть критикувати з негативної точки зору.
А ви самі до себе прискіпливі?
Абсолютно, я дуже самокритична людина. <laughs>
А ще надзвичайно щиро усміхаєтесь. А, люблю задавати це питання. Мабуть, якби мені його задали, я б одразу не відповіла, але задам його вам. Як би у п'яти словах ви описали своє життя?
Щасливе. Щасливе. Нелегке, але щасливе. Я реально дуже вдячний долі Господу Богу, що мені дав саме таке життя. Я маю право переживати кожнісінький Божий день такі почуття, що, можливо, людина мріє про таке почуття раз в житті отримати. Я це переживаю декілька разів в день. І наскільки оці переживання, наскільки все відбувається в часі, це просто передати неможливо. Я ніколи не буду шукати собі якісь екстремальні речі, там, стрибнути із цієї, як вона, стрімянка називається, чи як?
Та звідки тільки не стрибають, насправді.
Так, або там з парашутом, я кажу хлопцю, ну, на спорт, там, скажімо, так я пригну. От. Але з другої, мені це не потрібно, просто не потрібно. У мене все в житті є. І меланхолія є, і романтика є, і адреналін є, і, і драйв є. Все абсолютно відбувається, наскільки все комплексно, що я думаю, що для щастя, чисто для організму людського, краще не придумаєш. Так що я абсолютно щаслива людина і я сильно задоволений тим, що я маю.
Щасливий, сильний, стильний, гармонійний.
Абсолютно.
Це відчувається, шановні друзі. Якщо ми вже на таку ліричну тему заговорили. Про що мріє Олег Винник на даний момент?
Про мир. Я мрію реально про мир. Коли є мир, є все. Мир, спокій в душі, в кожного. Саме головне, тоді все, абсолютно все вдається. Буду відвертим, мрію реально глобально. Я про себе не... Ну, я така, не... не да, лев, він такий, в ньому є егоїзм, але він такий, його можна зрозуміти. Це не егоїзм, а такий самодостатність, скажімо так. Так. І взагалі мене просто вражає світ. Я думаю, як можна не любити світ? І дивитись на себе в люстерце, в дзеркало, як це сказати, і хизуватися собою, який я чи яка я, я оце зробила, я оце зробила, а я оце ще хочу, а я оце ще мрію. Та немає такого. Немає такого.
Не люби себя в искусстве, а люби искусство в себе.
Абсолютно, абсолютно.
І це також. Я вам бажаю, щоб мрії здійснилися, щоб поповнювалася постійно армія ваших прихильників, миролюбна.
Мабуть. Так.
Гонорари також збільшувалися.
Ну, це теж немаловажно. <laughs>
І щоб всі особисті штуки, про які ми не поговорили, але про які ви думаєте і мрієте, теж обов'язково у вас збулися, здійснилися. Хай все буде добре.
Спасибі. А ви залишаєтесь щасливі, такі, як ви є. Я бачу, ви теж дуже щаслива. І хай вас окружає тільки щастя і Сильно чоловіки.
Дякую.
І щоб ви не чекали одних, щоб ви одних нічого не чекали, щоб у вас воно все просто вже було. Щоб ви знали, що так має бути, так правильне життя.
Ну, як кажуть, коли є поряд чоловік, який готовий для тебе зробити все, ти більше ні про що не думаєш.
Правильно. Абсолютно.
Любові всім нашим глядачам.
Дорогі мої, будьте щасливі, будьте мирні. Дай вам Бог всього самого-самого прекрасного. От щоб було життя красиве, як квітка, красива квітка, тільки щоб ніколи воно не зав'яло у вас. Насолоджуйтесь, посміхайтесь, і це є краса.
Хвилини нашого спілкування пролетіли непомітно. З Олегом Винником можна говорити годинами на різні теми, і все буде мало, але часу обмаль. Пора змінювати місце дислокації. Ідемо на концерт. Поки що у нас залишається ще декілька хвилин, і ми поспілкуємося із полтавцями, із глядачами, і дізнаємось, чого вони чекають від сьогоднішнього виступу. Ходімо.
Чекаємо, що буде весело. Дуже чекали на цього співака.
Давно придбали квитки?
Давно.
Перед Новым годом.
Счастья, радости, впечатлений.
Такі весняні, весняні самі найкращі емоції, бажання. Я думаю, що з цього концерту ми тільки саме краще задоволення получимо, тому що вже була раз на такому концерті. Най, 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 най такі задоволення отримала, і тому прийшла з задоволенням ще раз. І думаю, що якщо буде ще така можливість, ще раз прийдемо.
Звичайно, тільки позитиву, гарного настрою, всього такого, емоцій якихось позитивних.
Радості, хороших емоцій, натхнення. Взагалі класно співає.
І ось нарешті довгоочікувана мить. Концерт Олега Винника розпочинається. Щоб повною мірою відчути неповторну енергетику артиста, потрібно самому побувати на його виступі. Тоді пісні улюбленого виконавця будуть не тільки надихати, але й нагадуватимуть про чудовий концерт і будуть вабити на наступний.
Я не устану любить тебя, не устану беречь тебя, ты же знаешь все сама, как ты мне нужна. Я не устану любить тебя, не устану беречь тебя, ты же знаешь все сама, как ты мне нужна.